Кріштіану Роналду. Сьогодні це ім'я відоме кожному, навіть тим, хто не цікавиться футболом. Але що, якби в 2003 році Алекс Фергюсон не ризикнув і не підписав молодого недосвідченого і маловідомого португальця? Що, якби Кріш не зустрів того наставника, який перетворив його з талановитого підлітка на машину для перемог? Чи став би він тією світовою легендою, якою ми його знаємо сьогодні? Чи залишився б лише черговим молодим талантом, якого з'їли вимоги великого футболу? У цьому відео ми розкажемо, як Фергюсон створив з молодого Роналду монстра, ну а ви не забувайте підписуватися на канал. Давайте з самого початку. Кріштіану розпочав свою кар'єру в академії Спортінга в Лісабоні, де його швидко помітили завдяки неймовірній техніці та швидкості. Але справжній прорив стався саме під час того легендарного товариського матчу влітку 2003-го. Юнайтед приїхав до Лісабону на звичайну гру, але побачив щось зовсім незвичайне. Уявіть, як після матчу Ріо Фердінанд підходить до тренера і каже: «Містере, ми просто мусимо підписати цього хлопця, він нас порвав». І коуч, звісно, не міг цього ігнорувати. За кілька тижнів португалець вже пакував валізи до Англії. 19 мільйонів євро за 18-річного гравця. Такі суми в той час могли здаватися божевіллям, але Фергюсон знав, що ризикує не просто так. Він побачив у Роналду майбутню суперзірку, і це був лише початок довгого шляху до величі. 2003 рік. Тільки-но підписаний 18-річний хлопець з Португалії виходить на поле в матчі проти Болтона. Манчестер Юнайтед веде гру, але ніхто не очікує, що все зміниться після одного рішення тренера. 60-та хвилина, сер Алекс каже: «Кріш, виходь». І ось він на полі. Гра вибухає, дріблінг, швидкість, фінти. Трибуни ожили, вболівальники не можуть повірити своїм очам. Хто цей хлопець? Він наче з іншої планети. Але давайте чесно, це був лише початок. Тоді мало хто уявляв, через що доведеться пройти Роналду, щоб стати справжньою легендою. Всі побачили, Кріштіану Роналду має талант. Але знаєте, що сталося далі? Справжнє випробування. Англія – це не Португалія. Тут футбол – це жорстка гра, фізика, боротьба.
А тут він, 18-річний, тоненький, м'язів мало, звиклий до португальської техніки. Його постійно підкочують, фолять, мовний бар'єр величезний. Португалець хоче грати красиво, але тут це не завжди працює, бо тут захисники виривають ноги. Перший сезон був далеко не ідеальним. У ньому португалець зіграв 40 матчів у всіх турнірах, з яких 29 в АПЛ. Він забив 6 голів та віддав 6 гольових передач. Це був його дебютний сезон, і хоча статистика не була приголомшливою, він показав свій потенціал і привернув увагу вболівальників та експертів завдяки своїй техніці й дріблінгу. Коли ти новачок у такому чемпіонаті, а ще й такий індивідуаліст, критика з усіх боків – це норма. І хоча вболівальники полюбили шоу Кріша на полі, дехто почав говорити: гаразд, фінти – це звичайно круто, але що далі? Де командна гра? І це було справедливе питання. Фергюсон бачив у Кріштіану технічні скіли і потенціал стати лідером. Але для цього потрібно було модернізуватися, стати частиною команди та відкинути егоїзм. Тренер почав працювати з ним на психологічному рівні. Уявіть, як гравець виходить на тренування, де сер Алекс говорить: ти можеш бути найкращим, але ти маєш робити це з командою. Це не було простою розмовою. Це була зміна у всьому підході до гри. Мовний бар'єр також був проблемою. Англійська, він її майже не знав. Спілкуватися з партнерами було складно, і це теж впливало на його гру. Але португалець працював над собою на полі і поза ним. І це було помітно. З кожним матчем він все менше займався показухою і все більше грав з командою. З часом шотландець почав довіряти Роналду в великих матчах, а партнери по команді підтримували перед складними викликами. Так, перший сезон був непростим, але він показав одну важливу річ. Цей хлопець не просто талановитий, він готовий вчитися та, коли потрібно, змінюватися. Молодий вінгер пройшов важкий шлях адаптації, але зрозумів головне: щоб стати легендою, треба працювати не лише на себе, а й на команду. Перший сезон в МЮ був далеким від казки. Були помилки, критика, боротьба з новою реальністю. Але в цьому й суть великих історій, правда ж? Що б ми з вами згадували, якби все було так просто? Ці випробування заклали фундамент для того, що буде далі. Перетворення під керівництвом Фергюсона на одного з найкращих гравців у світі. Тож, як Кріштіану змінився після свого першого непростого сезону? Тренер прямо сказав португальцю, шоу це добре, але результат важливіший. І почалося: менше фінтів, більше ефективних рішень. Шотландець також наполягав на тому, щоб гравець фізично став Міцнішим. Англійська ліга – це не Португалія, тут тебе просто зносять з ніг. Тому Кріш почав більше працювати над фізикою, наростив м'язи і, як результат, він перестав падати після кожного підкату та почав штовхатися. Але головне, тренер вплинув на ментальність. Він показав, що для перемог важлива не лише майстерність, а й холоднокровність та характер. І саме тоді Роналду почав змінюватися з технічного віртуоза в справжнього лідера. Це був вже інший гравець. Після перших сезонів Манчестер Юнайтед стало зрозуміло, що Кріштіану – юнак з шаленим потенціалом. Але щоб стати справжньою зіркою, йому потрібно було пройти тернистий шлях. Починаючи з 2003 року, вінгер крок за кроком перетворювався на ключову фігуру команди. Перші два сезони після дебюту були для португальця своєрідною підготовкою. У 2004-2005 роках він почав більше забивати, але це не можна було назвати стабільно високим рівнем. Він все ще шукав свій стиль гри, намагаючись знайти баланс між видовищами та користю для команди. Проблеми з надмірними фінтами ще залишалися, і навіть попри яскраві моменти, зокрема виграш Кубка Англії у 2004 році, багато хто продовжував ставити питання, чи справді він стане великим. Бо таких фінтерів АПЛ бачила багато, і лише мізерний відсоток залишався на плаву. А ось в сезоні 2005-2006 ми побачили, як Роналду почав грати зріло. Він став більше довіряти своїм партнерам, почав краще використовувати свій темп і техніку для командної гри, а не тільки для власного дріблінгу. Хоча статистично цей сезон ще не був вибуховим, всього 12 голів. Але це вже було чітким знаком, що футболіст на порозі великого прориву. І ось сезон 2006-2007, тут все змінилося. Кріштіану знайшов своє місце в колективі. Він більше не був нахабним шоуменом. Він виявився напрочуд ефективним – 23 плюс 14 за системою гол плюс пас. Його взаємодія з Уейном Руні стала справжньою хімією. Тільки но пригадайте, як вони розривали захист суперників швидкими комбінаціями та несподіваними рішеннями. Роналду перетворився на гравця, який міг робити результат самостійно, чи то голами, чи то асистами. Він стає футболістом основного складу, він бере на себе відповідальність у важливих матчах, і це стає передвісниками прориву. Сезон 2007-2008 стає справжньою кульмінацією. Забив 42 голи у всіх турнірах. Це були м'ячі, які вирішували долю матчів та допомогли Манчестеру виграти АПЛ та Лігу чемпіонів. Фергюсон був поряд весь цей час. Його роль неможливо переоцінити. Він постійно працював з гравцем та навчив його холоднокровності та зрілості, які й принесли результат.
Кріштіану залишався технічним дриблером, але вже в ньому можна було розгледіти якості справжнього форварда, який знав, коли потрібно пробивати, коли віддавати пас, а коли виривати перемогу. Золота бутса та золотий м'яч у 2008 році – це вже не просто престижні нагороди. Це було офіційне визнання того, що Роналду став одним із найкращих в світі. Але чи міг би він цього досягти без тих уроків тренера, які отримував в попередні сезони? Це питання залишається риторичним. Коли ми говоримо про успіх молодого португальця Манчестер Юнайтед, завжди виникає питання, а як він зміг так швидко стати лідером? Відповідь дуже проста. Алекс Фергюсон, який був для нього наставником і навіть другим батьком. Тренер був відомий своїм безкомпромісним підходом до гравців, але в цьому випадку все було інакше. Він розгледів у молодому Роналду щось більше, ніж просто техніку та красиві рухи. Тренер бачив у ньому характер, амбіції та непохитну волю до перемог, але це потрібно було розкрити. І що найважливіше, він дав Крішу свободу. Там, де інші менеджери могли б обмежити молодого гравця, шотландець дозволив йому творити. Навіть у великих матчах Фергі давав змогу грати більш вільно і створювати моменти, і брати на себе відповідальність. Але їхні стосунки не обмежувались лише полем. Після смерті батька Кріштіану у 2005 році Фергюсон став для нього справжньою опорою. Уявіть собі молодого гравця, який втратив одного з найважливіших людей у своєму житті. Більшість тренерів просто б дозволили б йому взяти час для себе, відпочити, побути з сім'єю. Але не сер Алекс. Він підтримав Роналду морально і показав йому, що футбол може стати для нього тим, що дасть сили рухатися далі. Це стало моментом, коли він відчув, що тренер – це не просто наставник на полі, а й людина, яка завжди поруч. І тут ще один дуже важливий момент. Ця довіра була взаємною. Кріштіану працював так наполегливо, як ніхто інший. Шотландський наставник часто казав, що ніколи не бачив більш працьовитого гравця, ніж Роналду. Після тренувань Кріш залишався на полі, годинами відпрацьовуючи удари, бігаючи кроси, працюючи над своїм тілом і технікою. Ця відданість справі зробила його улюбленцем тренера, адже для сера Алекса важливо було не тільки, що ти робиш на полі, а й те, скільки ти готовий віддавати за його межами. Фергюсон відчував, цей хлопець може стати найкращим, якщо йому дати шанс. І він його дав. Це була довіра до людини, яка постійно вдосконалювалась і ніколи не зупинялась на досягнутому.
У цьому випадку стосунки тренера і гравця – це історія про те, як один мудрий наставник допоміг юнаку розвиватися не лише як футболісту, а й як особистості. Сер Алекс часто казав: Кріштіану – це гравець, який готовий працювати більше за всіх. І ця трудоспроможність, помножена на віру Фергюсона, зробила Роналду тим, ким він став. У них був унікальний зв'язок, який допоміг Крішу перетворитися на живу легенду. І навіть після того, як вони пішли різними шляхами, їхні стосунки залишились особливими, як у справжнього вчителя та учня. Період Кріштіану Роналду в Манчестер Юнайтед – це час, коли з перспективного хлопця з Португалії він перетворився на справжнього чемпіона. Усе від його адаптації до англійського футболу до неймовірної праці над собою були лише частиною шляху до величі. У 2009-му за рекордні на той момент 94 мільйона євро Кріш перейшов в Реал. Чи став би Кріштіану легендою без сера Алекса? Пишіть свої думки у коментарях та підписуйтеся на канал.